Всім доброго дня! В цьому відео ми поговоримо про таку тему щодо зниження Національним банком України ціни на золотий лом. Є нові тарифи на метал. В опису до цього відео за посиланням можете почитати дану статтю. І так, як повідомляє інкор крапка ком, Національний банк України оновив ціни на закупівлю золотої сировини через падіння світових. Котирування золота знову знижується. Це сталося на фоні покращення відносин між США та Китаєм. Таке зниження вже відзначилось на українському ринку, про що повідомляють у ЗМІ, посилаючись на дані ен бе у. Питання: скільки коштує грам золота за пробою? Вартість золота станом на написання даної статті двадцять дев'ятого жовтня вартість брухту золота в Україні виглядає так. триста тридцять третя проба тисяча сімсот вісімдесят чотири гривні, триста сімдесят п'ята проба дві тисячі дев'ять гривень, п'ятсота проба дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень, п'ятсот вісімдесят третя проба три тисячі сто двадцять чотири гривні, п'ятсот вісімдесят п'ята проба три тисячі сто тридцять п'ять гривень, сімсот п'ятдесята проба чотири тисячі дев'ятнадцять гривень, дев'ятисота проба чотири тисячі вісімсот двадцять три гривні, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба п'ять тисяч триста п'ятдесят три гривні. І щоб визначити чистоту металу у виробі, потрібно пробу поділити на десять. Наприклад, проба п'ятсот вісімдесят п'ять означає, що в сплаві міститься п'ятдесят вісім з половиною відсотків чистого золота. Далі. Світові тенденції повідомляють про те, що золото дешевше. На міжнародному ринку ціна унції золота знизилась на один відсоток до суми три тисячі дев'ятсот сорок один долар. Для порівняння двадцятого жовтня ця вартість сягала рекордних чотири тисячі триста вісімдесят один долар. Таким чином, з початку року золото подешевшало більш ніж на п'ятдесят відсотків. ен бе у змінив ціну на банківський метал. Національний банк також переглянув закупівельні ціни на банківське золото. Один грам коштує п'ять тисяч чотириста тринадцять гривень, що значно нижче показника місяць тому назад, коли ціна перевищила п'ять тисяч вісімсот. Аналітики зазначають, що зниження цін може тривати, якщо економічна напруга між США і Китаєм продовжить спадати. Це може мати значний вплив на міжнародний ринок і економіку України, адже золото традиційно вважається надійним активом в нестабільні часи.